Слава Ісусу Христу, дорогі підписники! Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, здоров'я та Божого благословіння на ко-, на кожен день вашого життя. І продовжуємо молитися за наших воїнів, продовжуємо молитися за наш народ, за нашу землю. І, Господи, благослови Україну і даруй найкращі благословіння жителям України. І, Господи, нехай просто наша земля буде благословенна і наповнена Твоєю любов'ю божественною. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я хочу поговорити на, на таку тему, чи варто противитися злому. Бо багато е, хто з людей каже, що е, Господь сказав не вбий, і ми повинні любити ворогів своїх. Е, ну, водночас, коли е, Мойсей зійшов з гори Сінай і приніс е, дві скрижалі із заповідями Божими, і він побачив, коли е, народ там розвратився, там лікував, то що він? Він взяв і розбив ті скрижалі, і почалася бойня між тими, хто вірив в Бога, і між тими, хто поклонявся ідолам. Ось, і ще одна така була ситуація, коли був Ісус Навин, це вже після Мойсея. І було таке місто Єрихон. Як би сказати, що там також жили жителі, і що їм Бог, Бог сказав Ісусу Навину? Сказав, що він їх істребив. Для чого? Бо тому що той народ розвратився. І просто пішли, і вони, як би сказати, що завоювали то місто, і той Єрихон впав. Ну і ще, ну і ще, що Ісус Христос говорив, що любіть ваших ворогів, це тобто мало на увазі ворогів Євангелії. Це коли Божа Церква проповідує Слово Боже, і там люди починають противитися Слову, Слову Божому, починають гнати віруючих, починають переслідувати віруючих. Тому в такій ситуації повинні любити ворогів. Що виходить, що коли на віруючих йде тиснява, то це вже йде, якби стають тоді вороги Євангелії. Ну, це ніякого стосунку немає до нинішньої ситуації, яка відбувається зараз. Що якщо ми, якщо зло не буде покаране, то воно буде розростатися. А коли зло карається відповідними органами, для цього є армія, для цього є поліція і всі відповідні силові структури.
Ось, і Біблія називає тих, хто носить меч, дітьми Божими. Це написано в посланні до римлян. Ось, тому повне відео на цю тему ви можете подивитися на каналі Україна Салтаненко. Допис я на то відео залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає і береже. Амінь.